В цьому відео ми навчимось парсити базу email за допомогою Chat G P T, передавати в Excel табличку і після цього налаштуємо автоматизацію, яка буде автоматично розсилати на ці e-mail email листи. Тож, друзі, з вами, як завжди, Палій Олександр на зв'язку, і давайте розберемо, як реалізувати подібну воронку. Давайте я трошки деталізую, зараз проговоримо загальну концепцію, щоб ми розуміли, що ми будемо робити, і будемо цим займатися реалізацією цієї воронки. Так, себе одразу зменшую. Тобто, яка в мене стоїть задача? В мене є корпоративна пошта там, нашої агенції. Це десь біля там, з десяток різних email різних співробітників, за які я, в принципі, плачу кошти, тому що, хто в курсі, та корпоративна пошта Гугла, вона не безкоштовна. Там невеликі кошти, там біля десяти баксів, здається, за кожен e-mail, але тим не менш, коли там вже їх десять, двадцять і так далі, це вже більш помітні кошти. Відповідно, чому їм простоювати, якщо вони можуть на нас працювати? Тому, що я вирішив, це не я щось придумав, доволі багато вже на просторах, особливо західного Ютубу, розглянуто цих воронок, тому я вирішив перевірити і протестувати, і заодно поясню вам, щоб ви теж могли це зробити. Як ця воронка працює? По-перше, вам необхідна якась база e-mail. Як правило, це якісь відкриті джерела, або, можливо, це якась ваша база, в принципі, неважливо. В нас є своя база, але вона там працює за своїм сценарієм, тому хотілося б саме, щоб попрацювати таким холодним лідгеном, тобто для того, щоб знайти якісь компанії, потенційні наші клієнти, які можуть бути клієнтами компанії, клієнтами нашої агенції, і відповідно відправляти їм певний офер. Я на свій бокс отримую доволі багато подібних листів, правда, від більш західних компаній. Не скажу, що там вони мене дуже тригерять, в плані, що я там на них якось реагую, але іноді є цікаві листи, які я переглядаю і щось навіть відповідаю. Але знов-таки питання статистики, тому що ви можете сказати, що email не працює, але якщо ми зможемо, наприклад, кожен день відправляти біля ста e-mail з пропозиціями для якихось компаній, то там за місяць це вже може бути тисячі e-mail, і відповідно, чисто статистично два-три відсотки відповість на це, і відповідно ми зможемо з ними якось далі працювати. Тому ми на це і розраховуємо, буде брати саме масою. Ну, відповідно, таким чином ми зможемо отримати якісь потенційних клієнтів. Напишіть мене, тегніть мене там через десь місяць після цього відео, я там в Instagram, можливо, напишіть мені, і я дам більш розгорнуту інформацію, що в мене з цього вийшло. Але в будь-якому випадку в нас перша задача – це спарсити мейли, тобто треба взяти десь базу, на яку ми будемо далі робити розсилку. Після того, як ми спарсили ці мейли, ми прогонимо його через G P T для того, щоб відфільтрувати саме мейли від такої загальної інформації. Зараз я поясню, що я маю на увазі, на практиці ми зрозуміємо. Далі, всі ці мейли, які ми відфільтруємо, ми додамо в Excel табличку, тобто там буде вже тільки те, що мене цікавить. І після цього ми зайдемо в Make точка com і налаштуємо там автоматичну воронку, яка буде зранку до ночі відправляти потрібні нам e-mail, потрібним нам компаніям. Ну, якось будемо далі це вже контролювати І з цим працювати. Тобто, фактично, в мене задача стоїть наступна. Я хочу, щоб мої корпоративні пошти працювали двадцять чотири на сім, відправляли різні листи для співпраці з потенційними нашими клієнтами, щоб вони не стояли на місці і працювали. Відповідно, я це один раз налаштую, це буде працювати двадцять чотири на сім, і якщо хтось відповість, якщо хтось там запросить якусь додаткову інформацію, відповідно, тоді я буду вже вступати в прямий діалог без, без участі вже GPT там, чи якихось там, автоматизованих воронок, то буду вже вступати в сам діалог. Окей, думаю, з загальною воронкою, загальною концепцією все зрозуміло. Тут є певні нюанси, а на жаль, <laughs> західні блогери про це не говорять, але я про це проговорю, тобто ми, в принципі, це все проговоримо. Я вам надам всі готові промпти, всю схему, навіть цей готовий темплейт, який ви зможете встановити собі в Make, в Make точка com і, відповідно, з цим працювати. Просто напишіть мені ключове слово в інсту і все зможете забрати. Ну, про це трошки пізніше, давайте до реалізації. Тож, перше, що нам необхідно, як я і казав, нам для початку треба десь парсити ці e-mail. Даю вам таку невеличку підсказку, маю надію, маю надію, на мене ніхто не пожаліється після цього, але в мене є ось така чудова база сайтів певних, доволі відомих. Це, в принципі, там не якась секретна інформація, це відкрита інформація для тих, хто іноді купляє в цих сайтах певну рекламу. Ми, наприклад, там для деяких проєктів купляємо на цих сайтах рекламу, типу такі посіви робимо. В принципі, раджу, раз можу використовувати цю базу, тоді на правах реклами теж скажу, <laughs> що е, можна використовувати цей файл, теж його скину разом вже докупи з всією інформацією, е, можна використовувати для е, реклами. Тобто ми, наприклад, бачимо, що є там сайт Дніпра, є там його відвідування цього сайту, є там реклама, ціна реклами за статтю на цьому сайті. Для сеошки це може бути дуже корисно, але зараз не про це. Тож, в мене є купу всі сайти цієї мережі. Що я тепер можу зробити? Мені необхідні e-mail якихось реальних бізнесів, які вони існують, тому що в нас рекламна агенція, один з моїх бізнесів – це рекламна агенція, і, відповідно, кожен бізнес може бути потенційним клієнтом нашої агенції. Відповідно, мені треба e-mail бізнесів самих різних в цілому в Україні або в світі. Ну, давайте почнемо з України. В принципі, такі альтернативні сайти, аналоги є і там в будь-якій країні, але давайте почнемо саме з України. Тож, давайте, наприклад, візьмемо нуль п'ять шість ю а, я ось так його сюди просто вписую, пишу сайт дві точки, пишу, що, тут треба, напевно, трошки пояснити так, що фактично це такий є дуже лайтовий парсинг сайту, коли ми впишемо не просто в пошук якусь інформацію, а ми можемо деталізувати, що саме нас цікавить. Тобто нас не просто цікавить сайт нуль п'ять шість, а нас цікавить ті сторінки, в яких є в описі слово послуги і в яких є собачка gmail крапка com.
Після цього нам Google віддає не просто рандомні сторінки, а він нам, бачите, віддає, що, наприклад, там будинок там якийсь для людей похилого віку, або там якісь, не знаю, що там услуги для населення, адвокат, коротше, нотаріус і так далі, і так далі. Але нас тут цікавить те, що він нам віддає не просто тепер сторінки, а фактично ем, сторінки якогось певного підприємця, якоїсь певної компанії і так далі. І так як ми в фільтрі вказали, що нас цікавить gmail крапка com, то він нам віддає тільки ті сторінки, на яких є e-mail адреса. А для нас це значить, що ми можемо взяти цю email-адресу і далі з нею працювати. Тобто фактично ми отримаємо релевантну, релевантну базу мейлів, реальних бізнесів, з якими ми можемо далі працювати. Звучить доволі цікаво, давайте подивимося, що взагалі з цього вийде. Тобто ми пишемо, там, наприклад, нуль п'ять шість. Послуги, до речі, не обов'язково, але це трохи фільтрує якість цієї бази. Тому пишу послуги, вмикаю gmail крапка com, відповідно, давайте подивимося, що в мене вийшло. А вийшло в мене тисяча двісті, скажімо так, тисяча двісті мейлів, да, то тисяча двісті бізнесів, тисяча двісті компаній. Так само я можу піти далі, там, наприклад, взяти, там, не знаю, що там Київ, Миколаїв, Запоріжжя і так далі, і так далі. В принципі, будь-яке місто, там бачимо, є казахські сайти і так далі. Ну, давайте, давайте візьмемо, напевно, Київ нуль сорок чотири. Тут вказую, відповідно, сорок чотири ю а, сорок чотири ю а. Дивимося, що у нас виходить. Виходить тисяча шістсот а, компаній, тисяча шістсот мейлів. Супер. Але питання в тому, що ми якби бачимо ці мейли, але погодьтеся ручками це всі email відокремлювати, ну це ще те задоволення. Тому тут нам на допомогу приходить Chat GPT. Ми просто беремо, копіюємо це, йдемо в Chat GPT, вставляємо. Далі, ну тобто тут трошки така monkey job, да, така трошки рутинна робота, треба буде пройтись по цим е, сторінкам для того, щоб скопіювати собі якусь певну кількість, е, певну кількість е, компаній, да, певну кількість сторінок, для того, щоб Chat GPT виконав за нас цю рутинну роботу і сам відокремив всі ці компанії е, з, ну, з цього загального інформацію пошуку. Е, Тут що треба розуміти, коли ми будемо налаштовувати цю воронку, то дуже важливо, щоб вона не потрапляла в спам. Да, тобто це дуже важливий критерій, тому що якщо просто тупо бездумно робити розсилку типу на пості, то вона попаде в спам. Для того, щоб вона в спам не попадала, нам треба, щоб кожен e-mail був унікальний, тобто щоб лист був з унікальною інформацією, тобто не був один в один, як з попереднім. Повинні дотримуватися певні таймінги, тобто для того, щоб між відправками була там якась година по часу. І е, таким чином ми зможемо відправляти в день те, що радять ті спеціалісти, які це вже запустили і активно використовують, вони радять ставити годину, тобто кожну годину одна відправка e-mail. Тому фактично вам на старті не потрібна там якась супер захмарна кількість e-mail. Тобто якщо будете робити там двадцять, ну нехай двадцять e-mail в день, тобто сто e-mail там в п'ять днів, Ну, відповідно, можете порахувати, скільки вам треба e-mail. Тому для старту, для тесту, ви можете не збирати якусь там неймовірну кількість e-mail. Але так як в мене там десять е, е, корпоративних e-mail, навіть трошки більше, то фактично я можу відправляти сто e-mail в день. сто e-mail в день, там це п'ятсот в п'ять днів, тисяч, ну, коротше, далі і так далі, і так далі. І фактично виходить, що я за місяць можу відправити там біля п'яти тисяч плюс e-mail листів. Ну, я впевнений, сто відсотків е, якийсь релевантний фідбек я отримаю. Тому я просто вставив сюди всі ці дані. Тепер я беру такий е, звичайний простий промптик, який я написав. Просто зверху вставляю на основі цих даних відокрем всі мейли та випишу їх в табличку, відправляю. Е, відповідно, зараз він повинен профільтрувати всі ці сторінки і виділити мені саме e-mail. Так, супер є. Бачимо, нам він відфільтрував всі e-mail. Давайте от ми їх візьмемо і на них одразу е, все це перевіримо. Я насправді теж вам раджу не, не брати там одразу, типу, сотні якихось, там, тисячі якихось email, тому що знов-таки ви можете витратити дуже багато часу, а у вас на якомусь етапі щось не вийде. Виходить, що ви тільки даремно витратили час. Тому е, копіюю, да, копіюю всю цю, всю цю табличку, е, створюю собі, створюю собі новий Google Doc. І тут просто вставляю, вставляю всі ці дані. Копіюю, вставляю в нову табличку. Тут давайте напишу make точка com, щоб я розумів, що це таке. Make точка com, щоб мені було просто потім легше її знайти. Тут одразу зверху напишу свою пошту для того, щоб на старті переконатися, що все коректно працює. Можливо, навіть давайте для початку я тільки її і вставлю, ось так зроблю, для того, щоб я перевірив спочатку пошту, і потім, коли переконався, що все окей, тоді вже дам, ну, додам в цей стовпчик всі необхідні пошти, буду з ними працювати. Поки буде тут тільки моя. А, так, є. Перший крок ми з вами зробили, відсортирували, відсортирували пошту, додали це в Excel. Тепер давайте рухатись далі. Далі у нас по плану це побудова воронки в Make точка com для того, щоб, ну, автоматизувати це все і забути. Тож, заходимо в Make точка com, створюємо новий сценарій. Я вже про Make точка com записав декілька відео, давайте я не буду прям все пояснювати, там кожен крок. Хто е, хоче в цьому розібратися, будь ласка, вже з десяток відео є на ютубі, як сам працювати, тому дуже раджу переглянути, бо це дійсно дуже корисний інструмент. Взагалі, на правах реклами я можу вас запросити на наш курс по використанню різних інструментів штучного інтелекту, різних нейромереж, на якому ми вчимось взагалі працювати з нейронками, з тим самим G P T, Midjourney, вчимось працювати з різними автоматизаціями, створюємо ось такі подібні воронки, яка буде вам автоматично генерувати контент, публікувати, працювати з таблицями, Excel, з різними, там, в принципі, сервісами, сі ар ем-ками, чого ми тут тільки не розбираємо. Тому, якщо ця тема цікава, якщо хочете в цьому розібратися, welcome, лінк буде під цим відео.
Окей, на правах реклами, sorry, повертаємось. Тож, в нас перший крок виходить, що нам треба, да, тобто ми зараз налаштуємо нашу першу автоматизацію, яка буде працювати двадцять чотири на сім. А в нашому випадку перший в нас крок це виходить, що? Виходить, що нам треба брати інформацію з Google. Тому ми підключаємо спочатку модуль Google Sheets, да, тобто Google таблички. Нас тут цікавить пошук, в принципі, тут в пошуку можна прям приписати search. Є. Перший модуль підключили, тобто ми тут шукаємо потрібну нам колонку. Відповідно, з цієї колонки ми беремо e-mail, далі відправляємо Chat G P T для того, щоб він написав title і текст, тобто для самого e-mail. І після цього все це передається в пошту і з пошти відправляється. Тобто, в принципі, все доволі зрозуміло. Тут, відповідно, тут ми беремо е, табличку. Давайте підключимо сюди нашу табличку. Можете просто, в принципі, скопіювати ось цю назву, точніше, ось цю адресу, точніше, навіть ось цей ідентифікатор унікальний. То, в принципі, можна додати декількома шляхами. Ви можете залишити перший формат і знайти папку вручну, або, наприклад, мені зручніше зробити ось так, і тут просто ставити ось цю унікальну ідентифікатор саме цієї таблички. Далі нас цікавить аркуш один, тому що у нас тут тільки аркуш один. Далі, далі, далі. Так, загубився. Далі мене цікавить якась конкретна колонка. У моєму форматі це перша колонка, ось ця. Чому вона? Тому що в мене там тільки один email, це мій email, але мені він треба для того, щоб перевірити. Так, фільтр ми ніякий не додаємо, наче тут, давайте поки тут нічого більше чіпати не будемо. Я тисну Run для того, щоб все це перевірити, чи немає ніяких помилок. Бачу, що тут все окей. Аркуш один, ось моя пошта, в принципі, тут ці пошти є, двадцять e-mail, все окей. Супер. Супер, супер. Да, ну і моя пошта перша. Добре, тобто поки все добре. Далі, після того, як Make побачив цей файл, побачив ці email, треба тепер попросити підключити Chat G P T для того, щоб він нам зробив дві дії. Перше, це написав текст для заголовку цього листа. Коли вам приходить якийсь лист, там є тема. І ця тема треба написати її. І сам текст для самого листа, що відповідно він теж був, ну, і був ще й унікальний кожен раз. Тому на початку ми підключаємо Chat G P T, відправляємо промпт. Відправляємо промпт. Моделька в нас чотири Omni. В принципі, там, можливо, буде дивитися це відео через якийсь час, вже буде інша, це не важливо. Це, це не питання генерації там зображень чи ще чогось. Це максимально тривіальна задача, тому будь-яка версія, в принципі, з цим справиться без питань. Так, токенів я поставлю тисяча токенів, не більше. Думаю, навіть тисячі багато буде, але нехай. А, і тут тепер ми вибираємо System і пишемо сам промпт. Я сюди вставляю готовий ось такий промпт. А що тут його прошу? Так, я пишу, що ти спеціаліст з email З email маркетингу, так, бачите, вже помилки, вибачте, писав швидко, тому не побачив. З email маркетингу напиши тему листа для співпраці з агенцією. Наприклад, безкоштовний маркетинговий аудит від Цвінт, від агенції Цвінт. Назву агенції завжди, завжди вставляй. Це змінювати не треба. Ну, коротше, не буду все читати, просто скопіюйте собі, вставте, змініть назву і все. Давайте перевіримо, чи це буде працювати. Тисну Run, тобто перевіряю саме конкретно цей модуль. Так, і бачимо, яку він нам придумав тему. Ефективний маркетинг стратегії від команди професіоналів Цвінт. Важливо, що я тут не написав якусь поему, тому що е, в тему листа там є обмеження по символам, здається, біля вісімдесяти, тому важливо, щоб це не був великий текст. Так, перегенерував знов, щоб подивитися, чи точно все окей, підвищив коефіцієнт конверсії разом зі Цвінт. Ну, в принципі, все окей, можна ще трошки попрацювати, щоб е, воно було більш доцільно, але в цілому окей, тому що нам потрібно, щоб кожен e-mail був унікальний, щоб він відрізнявся від попереднього, для того, щоб не потрапили в спам. Це дуже важливо, тому що, в принципі, воно і зі спамом може працювати, але ви розумієте, що ну, конверсія буде дуже відрізнятися. Так, згенерували тему листа. Далі, давайте згенеруємо сам лист. Те саме. Chat G P T, тут все, все те саме, тобто моделька в мене буде Omni. Тут роль System, вставляємо в... Тут буде такий доволі великий промпт, насправді, я вам теж його віддам. Ось так. Я з ним трошки помучився, насправді, тому що якщо дивитися на різних експертів, які ну, якби розповідають подібні речі, то в них там все класно, але коли, коли починаєш робити, то вона, то воно працює все через одне місце. Чому? Тому що дуже важливе питання промпта. І там ще деякі моменти, ми ще далі про це поговоримо. Якщо просто написати, типу, напиши e-mail там для того, щоб клієнт там зі мною працював, то він напише якусь дурню. Тому я пишу, тобто я йому прям дуже детально розписую, хто ми такі. Тобто я пишу, що в листі треба обов'язково вказати про наш, про наш досвід, там, чим ми займаємося, які ми проекти ведемо і так далі, і так далі. Далі треба вказати, що, які саме канали, з якими каналами ми працюємо. Тобто я теж цьому надаю. Тобто я йому пишу про те, що є якісь базові штуки, типу напиши в цілому якийсь лист про те, що там нам би цікаво було з вами попрацювати. І плюс я йому надаю інформацію, що йому треба обов'язково в листі вказати певні, е, певну інформацію. Типу там наш досвід, з якими каналами ми працюємо, хто ми такі і так далі. І також я прошу його обов'язково в кінці поставити, поставити контактні дані нашого менеджера, тобто дати їй Telegram, щоб вони могли одразу написати, і наш сайт. Пишу тут те, що писати не треба. Також кажу, що можна трошки розбавити текст там на свій смак, скажімо так. Доволі великий промпт, але знов-таки це працює. Тут я теж пишу тисячу символів.
Давайте, напевно, тисячу триста поставлю. тисяча триста символів. Окей, готово. Давайте перевіримо, що він нам напише, наскільки цей email буде взагалі адекватний. Так, чекаємо. Тобто він зараз відправляє цей промпт в G P T і віддає мені назад результат. Так, бачимо. Доброго дня. Він це digital агенція, яка вже більше чотирьох років успішно, бла-бла-бла-бла. Ми пропонуємо наступні послуги. На наш погляд, ваш бізнес має великий потенціал росту. Коротше, ми тут пропонуємо, типу, безкоштовний аудит. Безкоштовний аудит. Да, він тут трохи насипав від себе, щось трошки про маркетинг. Окей, тривалість зустрічі, тобто ми запрошуємо на зустріч. Зустріч, зустріч триває сорок хвилин. З найкращими побажаннями Катерина, типу наш менеджер, Телеграм для того, щоб вони могли одразу сконтактувати. Ну, відповідно, наш сайт. Все, тобто ось цей готовий, готовий лист, бачимо, він нормально відформатований, тобто немає ніяких там дивних оборотів слів там, чи якихось дивних знаків, тобто ще там трошки емодзі насипав. Ну, в принципі, все окей. Тепер, тепер нам треба все це зібрати. Тепер треба, щоб в нас був лист, був заголовок, був email, і все це відправлялося на е, пошту. Тепер я підключаю, відповідно, пошту. Е, можете так написати тут в пошуку пошта, email, є. Нас цікавить е, send, так, відправити. Send, send email, тобто, ну, відповідно, відправляємо email. І е, тут нам треба вказати, де ми будемо брати цей клятий email. Де ми будемо брати, а брати ми будемо його з, е, з нашої таблички. Поки ми тестимо, беремо з колонки А. Повертаємось сюди, шукаємо нашу першу інтеграцію з Google Sheets. І тут шукаємо у нас аркуш номер один, і ось бачимо колонка номер А. Бачимо, так, є B, це пішли там всі email, але тут є от саме наш email, тестовий, ось він. Тобто ми зараз будемо працювати тільки з ним для того, щоб переконатися, що все взагалі працює, все приходить, немає ніякого крінжа. Далі, subject. В subject в нас, відповідно, типу тема листа. Ми вставляємо ось це, result з попереднього промпта G P T. Тобто те, що ось тут там згенерував, буде вставлятися відповідно в тіло письма. Точніше, в заголовок, да, типу в тему письма. Далі, контент. В контент ми вставляємо якраз останній result, який ми дивилися, тобто взагалі весь цей текст, який нам згенерувався. Тут дуже важливий момент, якщо ви це не зробите, у вас буде біда. Тут ми міняємо H T M L на plain text. Все. Точніше, plain, plain text. Plain text, так, і знов ставимо result. Супер. Тут ще можна додати якісь файли, але я, чесно кажучи, не, не раджу це робити, тому що коли буде дуже навантажений e-mail, ну, є підвищений ризик, що він там кудись може попасти якийсь спам. Так, запускаємо. Бачимо, що він побачив, побачив Excel, згенерував тему, згенерував Згенерував лист, ну і бачимо, що теж відправив, все окей. Так, а, є, прийшов, супер. Розширити свої можливості, змін, пропозиція спеціальної партнерської програми. Добре, добрий день, ми з радістю хочемо поділитися. Так, окей, тут, в принципі, він ставив те, що просив, наші канали, розказав про нас, написав офер е, по співпраці, запропонував зробити аудит, надав контактні дані нашого менеджера і, відповідно, дав наш сайт. В принципі, нуль питань, все круто, в спам не залетіло, все добре. Окей, тепер я все це діло тут видаляю, залишаю тільки реальні листи. Знаєте, що ще давайте зробимо? Ну, по-перше, ми ще не закінчили, ви не розслабляйтеся, ми ще, ми ще не закінчили. А, нам треба зробити, я хочу собі ще зробити нагадування в Telegram. Точніше, не нагадування, а просто щоб я не забував про це все діло. Тобто я пишу в мій бот. Я хочу направити в бот, типу, тобто, відповідно, якщо він на якийсь мейл відправив, він мені одразу відписав, що він відправив. Тобто, відповідно, кожен раз, коли я буду на якийсь мейл відправляти лист, він мені буде надсилати це в Telegram, що на такий-то email була відправка листа, щоб я бачив, що воронка працює, все окей, все добре. Єдине, що в чат ай ді, єдине, що сюди треба вставити ваш чат ай ді, для того, щоб знайти чат ай ді, треба... А, треба використати спеціальний бот для цього, для того, щоб він вам віддав цю інформацію. Буде лінк в описі під цим відео, просто перейдете туди, напишете старт, вам у відповідь прийде ваш чат ай ді, бо він унікальний кожен раз, ну, під кожен профіль, і ви просто його сюди вставляєте. Ось так, вставили і все. Я заблюрю, тому що, ну, тому що це конфіденціальна інформація. Е, окей. В принципі, майже завершили. Єдине тепер, що треба зробити, це поставити розклад, тобто треба клікнути на таймер. Тут поставити, наприклад, раз в шістдесят хвилин і можна навіть ще поставити дні, та, наприклад, робочі дні, ну, якщо це для вашого бізнесу, наприклад, має значення. Тобто по робочим дням з понеділка по п'ятницю там буде йти відправка повідомлень. Або, наприклад, кожен день, неважливо, але важливо, що це буде відбуватися раз в шістдесят хвилин. Це, друзі, важливий момент, тому що якщо ви не будете ставити таймінг, то, ну, ви потрапите в спам. Ви можете написати, що це мало, двадцять чотири листа в день. Це так і є, тому ми створюємо там п'ять-шість робочих пошт, відповідно працюємо або використовуємо ваші корпошти, які у вас вже і так є. Ну, в моєму випадку, бачите, в мене вони вже є, тому якби чому без діла стояти. Також треба розуміти, що фактично те, що ми зараз робимо, це є спам, да, тому що ми ну, відправляємо людині щось, на що вона не погоджувалась, ну, те, що, можливо, їй взагалі не цікаво. І, відповідно, треба розуміти, що ефективність цього буде не дуже висока. Тобто, якщо ви будете відправляти сто емейлів в місяць, ну, які там буде, яка там буде конверсія? Дай Бог, там чотири щось вони напишуть, два з них буде матюки, а два там напишуть, а що, а як, і там, можливо, один з конвертить. Ну, це дуже мало ймовірно зі ста емейлів. Тому треба розуміти, що це історія про цифри, це історія про статистику. Тому, відповідно, вам треба там зробити декілька тисяч відправок для того, щоб від, ну, зрозуміти, що це там працює або не працює.
Тому в рамках, в рамках там сто, двісті, триста емейлів, ну, в принципі, окей, можливо, це і буде ок, тобто зрозуміло, що є різні ніші, можливо, у вас дуже класна база, ви там десь зібрали таку прям максимально цільову, або у вас дуже сильний офер і так далі. Але в цілому я б не надіявся б на якісь класні цифри, якщо це дуже маленькі об'єми. Тобто треба нормальний об'єм для того, щоб це все перевірити. А також треба розуміти, що ми зробили це по прикладу типу сайтів там сорок чотири, там нуль, там тридцять шість, неважливо і так далі. Ви можете зайти написати, наприклад, сайт Покупон точка ю а, да, тобто, відповідно, вам все, що на сайті Покупон, всі бізнеси, всі там дані вам теж віддадуться. Або, наприклад, є такий сайт Trustpilot, можливо, трошки неправильно вимовив, сорі. Це сайт відгуків, і він так само, ну, взагалі страшні цифри, сто вісімдесят шість тисяч результатів. Це сайт, на якому різні компанії залишають, створюють свій аккаунт для того, щоб їм залишали якісь відгуки. Відповідно, це в більшості випадків іноземні бізнеси, і ви так само тут можете збирати їхні e-mail, працювати на західну аудиторію. Або ще більше того, ви можете приписати Instagram крапка ком і так само приписати, наприклад, дизайнер і gmail крапка ком. Тут, відповідно, це значить, що Google буде шукати на Інстаграмі профілі, в яких є в описі напис дизайнер і gmail крапка ком. Да, тобто, щоб було і те, і те. Наприклад, давайте там перший, другий перевіримо. Тобто, ось, наприклад, я Ян дизайнер, да, бачимо, що в нього є назва дизайнер і є, є його e-mail. Ну, відповідно, є вже про що говорити. Єдине, що зверніть увагу, що в даному випадку це російські контактні дані, тому що дизайнер, дизайнер, да, тобто воно звучить однаково, тут треба це розуміти і писати щось на українське, так, щоб більш це було зрозуміло, щоб у вас були саме українські аккаунти. Ну, якщо, звичайно, у вас така задача стоїть. Тобто ви, в принципі, можете таким чином працювати з будь-чим завгодно, тобто так само скопірнули, кинули в Chat G P T, і він відфільтрував всі мейли, мейли закинули в таблицю, підключили цю таблицю до Make точка ком, налаштували цю воронку, <clears throat> і у вас там двадцять чотири листа кожен день відправляється на ці e-mail. Закрили, зберегли, закрили, пішли спати, у вас там постійно все працює, ви тільки отримуєте в Telegram повідомлення, що відправка, відправка, відправка. А також, щоб це не пропустити, тому що, наприклад, ви можете створити там, не знаю, сто п'ятдесят e-mail, ну, маю на увазі саме корпоративних e-mail, і слати, типу, на них на постійній основі. І щоб не загубитися, не забутися, ви можете так само зробити нову воронку. І тут є, типу, як ми робили send email, а є, типу, прийняти email, да, типу get emails. Відповідно, ви можете налаштувати якусь автоматизацію, що коли вам приходить e-mail, ви там щось, щось буде відбуватися, то ви отримаєте якесь повідомлення, що ви типу, це не пропустили. Та, наприклад, текст цього e-mail прийде вам там кудись в Telegram. Якщо ви працюєте в великих об'ємах, то бажано це зробити, тому що ви можете пропустити цей момент і не побачити. А це для нас буде важливо, тому що, ну, від цього залежить, наскільки це буде все ефективно.
Окей, тобто така в нас вийшла сьогодні воронка. Маю надію, що вона вам була цікава, не треба її зловживати, але як додатковий інструмент, який дозволить вам генерувати е- потенційних клієнтів, це доволі непогано. Наприклад, на тих мощностях, які зараз в мене є, я розумію, що можу зараз налаштувати воронку, яку буде опрацьовувати десь біля п'яти тисяч email в місяць, і там навіть якщо там, не знаю, один відсоток з них буде конвертити, або там навіть нуль цілих п'ять десятих, то це вже декілька потенційних клієнтів. І це, ну, мене влаштовує, тому що е, це працює на фоні безкоштовно. Я на, на, на це нічого не витрачу в плані там часу чи це чи грошей. Думаю, на цьому все. Маю надію, що було корисно. Якщо корисно, то звичайно підписуйтесь на канал. З вас якийсь комент, лайк, коротше, ви знаєте все як завжди. Я буду старатися більше знімати подібного контенту. Трошки випав з Ютуба, тому що було дуже багато роботи. Зараз буду старатися повертатися. Звичайно, ваші підписки, ваші коментарі як не можна краще надихають на те, щоб знімати більше подібного контенту. Тож, друзі, на цьому все. Дякую, побачимось.